Доброго вечора, дорогі брати і сестри. Доброго вечора, наші любі друзі, ті, що нас знають. Сьогодні в нас одинадцяте вересня дві тисячі двадцять першого року, і ми йдемо вздовж Голосіївського проспекту з групою молоді. Бо зараз на е, території В Д Н Г е, проходить різні е, зльоти, різні зустрічі е, такого командного типу, де багато молоді, і е, тут е, ми бачимо одну з таких невеличких компаній, де десь десять-одинадцять друзів йдуть своєю ходою до своєї, ну, скажімо, або цілі, або свого призначення сьогодення. А ми з вами крокуємо на деяку зустріч і не хочу відпускати цих молодих людей. І побажаємо їм щастя, здоров'я, радості, Божої любові. І ми бачимо, як машинки е, теж по своїм справам е, їдуть своєю дорогою. Побажаю всім вам доброго, гарного вечора, настрою і всього самого прекрасного. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.